Часто питаєте, чим круті інвертори DEYE, типа, чому мені не купити якогось дішманського Маста, MR Power або там, я не знаю, якогось Анерна і прочі приколи, Аксіома. Значить, дивіться, в чому основна перевага такого от крутого гібридного рішення з таким от сенсорним екранчиком. Це можливість налаштування сценаріїв. Оці всі інвертори, які перерахував, можна рахувати це як кнопочний телефон. А це у нас уже смартфон. Дивіться, значить, тут є у нас налаштування System Work Mode. І тут є така вкладочка Time of Use. Тобто тут ми можемо налаштовувати сценарії використання акумулятора, сонячних панелей, алгоритми дії. Тобто ми можемо налаштовувати, наприклад, щоб акумулятор заряджався, наприклад, по нічному тарифу, якщо ви хочете, щоб акумулятор розряджався до певного відсотку заряду при наявності мережі. Якщо у вас зачасту у нас клієнти — це кооперативи, де нема можливості витоку в мережу, тобто нема зеленого тарифу. Відповідно, валова економія збільшується за рахунок того, що у нас використовується акумулятор до певного відсотку заряду. Тут є можливість налаштування сценаріїв автоматичного запуску генератора і виставити, наприклад, по часу, що там з 10 вечора і там до 8 ранку не запускати генератор в ніякому випадку. А от у випадку, якщо у нас акум просадився до певного відсотку, і час у нас, наприклад, з 8 ранку до 10 вечора, то він запуститься, зарядить вам акумулятор, наприклад, до 80% і заглушиться автоматично. Тобто за рахунок цієї менюшки ми можемо налаштувати різні сценарії використання. Бачите, ми тут можемо виставити час, ми можемо виставити відсоток, можемо виставити тільки від мережі або ж ще й від генератора. Оця вся історія сенсорна. Можемо це все наклацати, а можемо виробити взагалі time of use і не використовувати ніякі сценарії. Тому, якщо вас цікавить таке рішення з можливістю персонального налаштування саме під вас, під нічний тариф, під використання там як певної кількості заряду акумулятора, замовляйте, приїдемо, змонтуємо, налаштуємо саме так, як ви хочете. От у нас є, наприклад, сценарій, коли 30 кВт акумуляторів заряджаються по нічному тарифу, а протягом дня вони потрошки розряджаються для опалення будинку інфрачервоними панелями. Клієнт вирішив, що це буде доцільна, якась мінімальна хоча б така економія і оправдати якби запас таких акумуляторів. Відповідно, в день він там якусь кількість економить просто за рахунок буфера в акумуляторі. Тому, якщо і ви так хочете, набирайте, пишіть, дзвоніть, висилайте гроші.